Так, доброго часу, дорогенькі мої. Запитують мене, чи, і я відповідно відповідаю, хто переможе на виборах в Америці. Там якісь у них вибори будуть в цьому році, в листопаді, хто ж переможе. Давайте подивимось, чи переможе партія Байдена. Ну, вони трошечки піднапряглись, я вам так скажу. Дуже піднапряглись. Карта Дурак тут показує, що не все так класно, як, в принципі, ну, він собі уявляє, і чи переможуть вони? Дивіться, він все-таки переможе, але буде вливання таких коштів у Трампа саме. Дивіться, я не помиляюся. Трамп буде вливати кошти, щоб його партія перемогла. І тут якісь нюанси є, як втручання знову в якусь систему, щось там будуть підкуплювати людей. Там свої нюанси є. Тому що, але він все-таки переможе. Переможе на чому? Байденська партія. Дивіться, не так би, як він би хотів би, тому що він хотів більше відсотків, там, відповідно, там, перемогти з більшим відривом, там цей. Тобто там буде мінімальний відрив, мінімальний. Але вони переможуть. Навіть з... Ні, Байден повинен перемогти. Але ця ситуація вскриє нюанс, що Трампу хтось за трамповські гроші, хтось щось робив, і будуть оці всі кола ада, знову оце втручання у вибори, все-все-все в систему. Там буде дуже велика волокіта і прям... Ну, там щось буде поставлене. Я думаю, що якби не на кар'єрі Трампа буде поставлене. Дуже буде все, буде дуже чорноти багато. Тобто будуть вони Дуже-дуже розкручувати якусь тему, що він хворий, що він больний, що він дурний. Вибачте, пане президенте, за таке. Але, ну от, але його перевага — це його сім'я. Дружина його настільки підтримує, наскільки от вона дуже така розумна, дуже розумна жінка. І вона настільки його підтримує, настільки вона його там цей, з нього роблять дурачка, що він там не чує, не бачить, то хлопки, то ще щось. Це все брехня. Що в нього там чуть ли не деменція, то у них деменція, розумієте? То у них деменція. Так, далі. Що з Трампом? Чи переможе Трамп? Ну, ми вже, в принципі, подивилися. Трамп. Ну, вимотають вибори ці і його, і першого, і другого. Далі. Можу сказати, що якась маленька кількість депутатів, ну, як вони там називаються, господи, сенати, чи не можу, хто там знає, у нас це депутати, от такого плану, як у нас. Частина якась представників з його партії, вона буде. Але ж це буде менша частина. І переможе Байден. Гроші вкладатимуться бешені, вони вже вкладаються. Але святкуватиме, кажуть, перемогу сильна жінка з королем. Це... Боже, він там такі кошти вкладає, такі. Йому трошечки навішали лапшу на вуха. Ну, він буде дуже психувати. Прям капець, капець. Капець, капецович. Так. Чи переможе він? Ні. Чи будуть якісь переслідування? Будуть. Будуть вони. Ой, господи. Будуть. Чого це? Бо страшний суд. Тому що так треба, розумієте? Буде, слухайте, він там буде просто. Чим це все закінчиться? Смертю. Цікаво. Ну, те, що на кар'єрі як такової він поставив хрест уже давно, але щось там буде дуже цікаве. Слухайте, хоч би він коні не двинув. Ну, то таке. Ладно, не будемо таке говорити. Всім вдячна, всім хорошого тижня, тихого, терпіння, удачі, здоров'я і всього-всього самого найкращого. До побачення!